Нашим телеглядачам нагадуємо, що актуальні питання громадсько-політичного та соціально-економічного життя краю щотижня у вівторок, середу та четвер обговорюються в студії прямого ефіру телеканалу «РАІ» з участю представників державної влади, органів місцевого самоврядування, депутатів різних рівнів, членів громадських організацій та політичних партій. Тож ви не тільки можете уважно стежити за перебігом дискусій, але й брати у них безпосередню участь, оскільки транслюються вони у прямому ефірі. Докладну інформацію ви можете також читати на нашому сайті. Тож не забувайте стежити за нашими анонсами. А зараз до інших подій. До Івано-Франківської області з Криму та інших областей південно-східної частини нашої держави прибуло уже декілька сотень людей. Аби допомогти таким людям, в Івано-Франківській «Просвіті» запрацював пункт допомоги. Саме туди усі небайдужі прикарпатці можуть занести найнеобхідніші речі та одяг. Ольга Гриців далі.
Допомогти усім, чим можуть. Прикарпатці простягнули руку допомоги усім, хто приїхав із Криму та південно-східної частини України на тимчасове проживання. Медикаменти, постіль, книжки, дитячі іграшки, одяг, продукти – усе це небайдужі люди приносять у Просвіту, де організували пункт допомоги.
Коли приїжджає сім'я, звичайно, вони, як правило, приїжджають практично без нічого. Люди дуже швидко, часто в паніці збираються, приїжджають всі з маленькими дітьми. Ну, переважно з маленькими дітьми. І якщо сім'ї кримських татар, то дуже часто вони є багатодітними, тобто 4, 5, 6 дітей, всі маленькі рік за роком. Дві-три сумки з собою взяли, саме-саме необхідне на дорогу, все інше їм потрібно дати. Тут ми зразу їх реєструємо і зразу надаємо таку першу матеріальну допомогу. Одяг кожній дитині, медикаменти, аптечку в кожну сім'ю, продукти.
Окрім пункту допомоги, люди об'єднуються у мобільні групи по декілька чоловік, аби швидше реагувати та допомагати в разі необхідності. Люба із своїми друзями активно допомагає, чим може, приносить речі, ліки. Сьогодні принесла пакет із чоловічим одягом, який був наразі необхідним.
То ми в інтернеті прочитали інформацію, що у нас у Просвіті створилася така організація. Ми підійшли і почали, взяли номера телефонів, почали контактувати, об'єдналися у такі маленькі групи. Ну, тобто у кожного є там знайомі, є родичі, співробітники. І таким способом ми починаємо просто працювати в такому режимі. От є потреба, наприклад, там постілі. Ми зідзвонилися там на протязі дня чи там двох, ми зібрали ці речі і привезли сюди зразу.
Ірина з сином приїхала із Євпаторії. Чоловік повернувся назад до Криму, аби владнати справи. Жінка поселилась у матері, скільки пробуде, не знає. Ситуація доволі неспокійна, хвилюється за життя сина. Поспіхом збираючись, багато речей не взяла, переважно для дитини. Сама взяла одну теплу куртку.
Страшно за життя дитини, по-перше. Не знати, чи вони будуть стріляти, чи не будуть стріляти, чи у нас там флот стоїть, у нас взагалі-то воєнний посілок. І як буде розвиватися ситуація.
Краще дитину я забрала. Я взяла все для дитини, абсолютно все, тому що дитина є дитина. А собі, ну, пароварку треба, тому що в мене дитина хворіє алергією. Ну, а собі в чому приїхала? Куртка ще є тепла і чоботи.
Волонтери щиро вдячні людям за допомогу, просять лише консультуватися з координаційною радою, аби можна було визначитись, які конкретні речі перш за все необхідні родинам, що приїжджають на Прикарпаття. Тоді допомога буде більш дієвою і організованою. Багато мішків з одягом, продукти, медикаменти, дитячі іграшки. Прикарпатці миттєво реагують та простягають руку допомоги усім приїжджим, вкотре доказуючи, що Україна є єдиною. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал «РАІ».